Дорогі браті і сестри, сьогодні на переддень Покрови Пресвятої Богородиці ми зібралися на святому нашому Люблинецькому місці для того, щоб висадити п'ятнадцять особливих дерев, так як в скорому часі ми відзначаємо п'ятнадцяту річницю від заснування нашого храму, коли була закладена капсула. І сьогодні дітки зібралися для того, щоб разом спільними зусиллями висадити особливі деревця, про які нам розкаже Валентина Адамівна Остапчук, яка завітала до нас з еколого-натуралістичного центру з міста Луцька. Просимо вас до слова.
Дякую. Хочу сказати, що сьогодні справді для наших працівників, які приїхали зі мною, зі мною до території вашої громади Люблінецької, Божий день, бо справді ми знову в рамках, в рамках садів перемоги всеукраїнської акції, в рамках того, що сьогодні в нашій країні триває ця страшна війна, а ми садимо кожен день, відроджуємо, намагаємося наближати перемогу саме такими діями, з якими ми сьогодні і завітали на територію Люблінецької територіальної громади. Працівники Волинського обласного еколого-натуралістичного центру, юнати освітніх закладів вашої територіальної громади, разом з участю отця Матвія на території храму, де закладений наш духовно-екологічний сад, спільно із Наталією Миколаївною, головою територіальної громади, ми сьогодні посадимо ще одну алею, алею добра, алею любові і, головне, алею перемоги. І так ми її назвали. Посади дерево за себе, за свого друга і за того, хто поліг за Україну. Це так символічно сьогодні для того, щоб швидше наступив мир, наступила перемога, щоб ми справді разом з дітками почали жити щасливо в нашій заможній, квітучій Україні. Я вірю в те, що буде Україна, бо тримає цей світ на своїх плечах Бог, тримає нас своїми молитвами і тримають наші захисники нашої батьківщини. Слава Україні! Героям слава!
Сьогодні в такий непростий буремний час руками наших люблинецьких діток за допомогою еколого-натуралістичного центру засаджена алея перемоги.
Вона символізує нашу глибоку вдячність кожному захиснику України, нашу глибоку шану кожному полеглому герою і нашу переконливу і глибоку віру в українську перемогу. Все буде Україна!